Розповідаючи у двох попередніх програмах про українців Неаполітанщини, ми якось зовсім не змалювали вам цей край, який прийняв наших людей, ставши для багатьох другим домом.
Його треба прийняти і полюбити, інакше жити тут неможливо. Приблизно такі слова сказала нам молода українка, яка третій рік живе в Неаполі з малим сином.
Мабуть, так. Це місто з першої зустрічі викликає дуже суперечливі почуття.
Синє море, білосніжне каміння, стрункі пальми і купи сміття на пляжах. Високі мури замків, палаців та соборів, розкішна архітектура і стіни розмальовані численними графіті або завішані рекламою. Вузенькі вулички, де якимось чудом жваво пересуваються автомобілі, мотоцикли, торговці всіляким крамом і розгублені туристи. Мадонна і Марадонна. Не перебільшую портрети, а дуже часто навіть ікони аргентинського футболіста тут повсюди. Адже колись він грав у складі Наполі і неодноразово виводив свою команду в чемпіони. Для мене Неаполь – це місто квітів, солодощів, вуличних музик, мистецьких галерей, вітрин з красивим одягом та ювелірними прикрасами. Місто чудових церков, у яких навіть молоді люди поводяться дуже шанобливо та поважно. І водночас місце, де нікого не хвилюють правила, якщо це правила дорожнього руху. Чи сподобався мені Неаполь? Безумовно, так. Чи могла б я тут жити? Дуже сумніваюся.
А працювати? Якщо робота подобається, можливо і так. Наша землячка Ірина Фенчак – дизайнерка з досвідом, адже її вишиті сукні є окрасою колекцій багатьох жінок. А тут, в Неаполі, її руки допомагають створювати чоловічі жакети. І саме буквально руки, адже ця майстерня славиться тим, що працюють тут вручну. Це поважний сімейний бізнес.
Mio padre.
Мій тато починав роботу, коли йому було сімнадцять років. Він ніколи нікуди не переїздив, завжди жив і працював тут. І я тут працюю шістнадцять років. Одразу, як закінчив школу, пішов сюди працювати. І потім, коли закінчив вищу школу, теж працював тут. Завжди. Ми шиємо так, як це колись було традиційно. Ручні шви, праски, які розпрасовують своєю вагою. Наші клієнти вміють це все цінувати, і вже так сімдесят років ми виконуємо нашу роботу.
В чому, чому клієнти приходять до нас, власне? Вони якраз, як казав Ілія, що вони, власне, і приходять для того, щоб Щоб мати ось такий жакет і не, і не, а не фабричний, не інакший. Це як наша вишиванка, наприклад. Знаєш? Тобто є сорочка вишита вручну і пошита вручну з домотканого полотна. У нас же ж також є зараз крафтове виробництво і тканин, і е, є відновлення, є ж, є ж дівчата, котрі шиють, майстерні, котрі шиють репліки, котрі шиють, ну, точно один в один так, як було колись. А ці просто не переставали їх шити. Вони так, як, так, як воно було шістдесят років тому. Я казав Іллі, що тато його прийшов сюди, як він мав сімнадцять років, а зараз йому вісімдесят один. Як прийшов в цю майстерню, і так, як ви це сьогодні бачите, так само, так все, всі ті самі столи, та сама машинка, що може ще одна машинка була. Ось. Ті самі матеріали, той самий спосіб виробництва, який був шістдесят років тому, так само. От вони собі прям вибрали, вибрали нічого не міняти і так далі і шити.
Цікаве порівняння з вишиванкою, але дуже для нас зрозуміле. Та й для Ірини, коли вона починала тут із ось такого оздоблюючого шва. І, звісно, виявилася дуже цінним кадром для майстерні.
No, Irina, ecco, Irina è la prova che
Ірина – хороший приклад, як швидко можна навчитися новому. Вона багато вміла, але мала досвід працювати на машинках. Багато операцій довелося тут виконувати вперше. Але вона добре розуміє роботу і швидко орієнтується.
Я прийшла, я хотіла це робити швидко, я хотіла шити на машині, давай я тобі це зашию, давай я зроблю. Ні, ні, ти не зашиєш на машині. Ти маєш наперсточок, одягай наперсточок і таке далі. Я кажу, я не вмію, я таке ніколи не робила. У-у-у. Ну, давай вчися. Одним словом, що... А він зараз буде прасувати готовий жакет. І це без наперстка це є неможливо абсолютно, тому що тканина настільки грубі або оздоблюючі прошити, тобі треба прошити весь борт, а там є і, і кромка, і бортовка, і, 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 і скільки раз, два, вісім, вісім слоїв тканини шерсті. Ну, це просто нереально. А як пальто, так само треба, я шию оздоблюючи. Ось, і так я як прийшла, я кажу, а що ти робила в Україні? Я кажу, що я займалася вишивкою. О, у мене є тут вишивки цілий мішок. І сідай, вишивай, ніби оці оздоблюючі лінії, оздоблюючі ми шили. Ну, тобто моя перша і моя основна зараз також, всі оздоблюючі шию я.
Навчитися, звісно, може кожен, хто має дуже сильне бажання і терпіння. Не можна казати «я не вмію, я не можу це робити». Потрібно завжди покращувати свої вміння і розуміти, що на це потрібен час. Я, наприклад, навчився шити з п'яти років. Зараз починають у шістнадцять-сімнадцять і, звісно, часу на навчання у них менше.
В стрімкій сучасності складно уявити цю розміреність роботи, адже тут клієнт отримує готовий виріб приблизно через три місяці.
Перше, тканина е, дихає, має подихати трошки вологою. Вони замотують бавовняну тканину мокру в шерсть, котра, котра буде потім порізана. Ось вона мусить тою водою подихати трошки, вона тоді всідається, шерсть натуральна. Ось, і вона всідається, і ну, є це, на це є час. Мусить бути, якщо клієнт новий, він мусить мати дві-три примірки. Він не може, е, ну, не може віддати виріб, який не лежить. Він мусить проміряти, пересилкувати заново, продіти знову е, борти. Ну, тобто це, це, це робота.
Тканини тут теж, як і колись, справжні, натуральні вовняні. Звісно, тонші та легші, ніж раніше, але незмінно якісні. Ось так важкою праскою випрасовується готовий виріб. Тут взагалі є багато дивовижних пристосувань для того, щоб виріб відповідав класичному еталону. Поціновувачі таких жакетів є не лише в Італії. Клієнти фірми з Англії, США, Японії. Українців серед клієнтів нема, каже Ілія. Зараз тут працює четверо людей, і за місяць вони виготовляють в середньому сімнадцять жакетів. Це виробництво данина традиції. Та й загалом на Неаполітанщині традиції дуже шанують. І не біда, якщо для досягнення мети потрібен час. Важливо, щоб зроблено добре, з душею і так, як колись.
До речі, про колись. Час нам трішки зануритися в історію цих країв.
Для цього поїдемо вже за межі Неаполя. Ірина Фенчак не лише чудово шиє, але і знає, що і де варто побачити. Цим ткацьким верстатам понад двісті років. Їх зберігають у музеї містечка Сан-Леучо. Усі верстати досі в робочому стані. Раніше на них ткали шовкові тканини. Наприкінці вісімнадцятого століття таке виробництво започаткував король Неаполя Фердинанд четвертий. Засмучений смертю сина, цей монарх присвятив себе доброчинності. Він відкрив фабрику з виробництва шовку в заміському палаці, що служив йому мисливською резиденцією. Навколо фабрики він побудував невелике місто. Тож робітники мали гарне житло, добру зарплатню, а їхні діти – безкоштовну освіту. На той час це був справжній соціальний експеримент.
Тож Неаполітанщина колись була багатим королівством і неподалік палац в Казерті, який вражає розмірами і дивує архітектурою.
Він спроєктований одним із найвидатніших італійських архітекторів вісімнадцятого століття – Луїджі Ванвітеллі. Англійський сад в комплексі є одним із найбільших, найстаріших, наймальовничіших у Європі. Фонтани і каскади саду вирівняні завдяки ефекту телескопа, і все здається ближче, ніж є насправді.
І стільки най-най-най зовсім не дарма, бо тут таки прекрасно.
Скульптури під античні, штучні руїни, дитячий майданчик у вигляді палацику, озера і фонтани.
Сотні рідкісних і дорогоцінних рослин з усього світу були привезені в Казерту і ростуть там досі. До речі, про рослини. У місцевому ботанічному саду продовжують королівську традицію вирощування та продажу прекрасних представників флори. Тут є чим помилуватися.
А якби ми могли помилуватися палацовим комплексом згори, то побачили б, що він формою нагадує скрипку.
Комплекс згори ми побачити можемо хіба на світлинах в інтернеті, але от палац всередині відкритий для відвідувачів. Будівництво замовив Карл третій Бурбонський, король Неаполя і Сицилії. Серед багатьох представлених архітектором проєктів виграв саме цей. Будівництво тривало довго, його продовжували і син Ванвітеллі Карло та інші архітектори. Необхідність заміського палацу король пояснював як міркуванням престижу, так і тим, що основна королівська резиденція в Неаполі погано захищена від можливих нападів з боку моря. Судячи з кількості кімнат, їх тисяча двісті, і площі шістдесят одна тисяча метрів квадратних, Казерський палац – одна з найбільших будівель, зведених у Європі в вісімнадцятому столітті. Загалом за історію замку тут жили різні правителі Неаполітанщини. Кожен на свій розсуд і смак наказував впорядковувати свої кімнати.
Ми милувалися і дивувалися. Прекрасним розписом стель і дивовижними столами з дерева, що виглядає як мармур, ліжками з балдахінами і картинами на стінах.
А мене ще вразили такі дивовижні квіткові люстри. Справді королівська розкіш. Не дивно, що вже у двадцятому і двадцять першому столітті тут знімали чимало культових фільмів – від «Зоряних воєн» до «Коду да Вінчі» чи «Місія нездійсненна». А наше кіно продовжується заглибленням в історію. Адже кадри з містечка Казерта Веккя – то наймальовничіше, що було в цій подорожі. Середньовічне містечко крихітне. Три вулиці, дві церкви, одна фортеця. Зародилося воно в епоху лангобардів вісімсот шістдесят першого року. Дивовижно, але тут, на горі, і до цього часу в казкових будиночках живуть люди. Прекрасний собор Архангела Михаїла, неймовірно охайні вулички. Дивина для цих країв, якщо чесно. Прекрасність. Милувалися і з вами ділимось.
Їдемо далі. В місто, яке загинуло внаслідок виверження Везувію ще сімдесят дев'ятого року, і водночас в місто, яке живе, бо тут не лише розвалини, тут цікава історія і прекрасна архітектура пізніших епох.
Чекай, ми ж не сказали, про яке місто мова.
Помпеї, ну звісно, Помпеї. Це місце справді вражає, по-перше, своїми масштабами. Це один з найбільших у світі музеїв просто неба. До речі, археологічні роботи там тривають і досі, тож площа експозиції лише зростатиме.
По-друге, мандруючи від будівлі до будівлі, неможливо не дивуватися, наскільки жвавим та сучасним було це античне місто. Ресторани вуличної їжі, пішохідні переходи, водопровід, стенди з рекламним оголошенням, громадські басейни з гарячою і холодною водою, театри, банки, торгова біржа і все це понад дві тисячі років тому. По-третє, насправді тут дуже красиво. Архітектурними деталями, статуями, фресками на стінах можна милуватися дуже довго, роздумуючи про силу мистецтва і про крихкість людського буття. Помпеї варто відвідати не лише задля екскурсу в античну епоху. Паломники з усього світу приїздять до базиліки Діви Марії Розарію. Ця церква теж має цікаву історію. Наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя вона була занедбана, однак стараннями юриста і мецената Бартоло Лонго відновлена як важливий центр духовного життя. Отець Бартоло також опікувався знедоленими, зокрема сиротами та дітьми в'язнів. За свою сподвижницьку працю він був двічі номінований на Нобелівську премію миру. Наразі католицька церква розглядає питання його канонізації. А ще в Помпеях дуже активно діє громада У Ге Ка Це та спільнота «Бути людиною» імені Любомира Гузара. Тож українські прапори тут теж можна помітити.
А от сучасне місто Капуя ми не надто встигли роздивитися, адже можливість побувати в амфітеатрі, де була школа гладіаторів, де відбувалися їх бої, де почалося повстання Спартака, затьмарила приваби сьогодення. Взимку сімдесят третього року до нашої ери сімдесят вісім гладіаторів із гладіаторської школи в Капуї здійснили втечу. Увірвавшись на кухню і озброївшись ножами, вони вбили охорону і зуміли втекти з міста. Про перипетії цієї боротьби розповідати не будемо, але то була епохальна історична подія, коли більше ста двадцяти тисяч повсталих здійснили спробу взяти під контроль Римську республіку. Це було найбільше повстання рабів давнього світу і єдине, що стало загрозою римській державності. Доля самого Спартака після поразки повстання невідома, його тіло так і не було знайдене, а всі захоплені в полон раби були розіп'яті вздовж Аппієвої дороги від Капуї до Риму. Ця дорога, звісно, осучаснена, існує й донині, а руїни Колізею, без перебільшення, дихають історією.
Як і увесь цей прекрасний край.
Отак в одному циклі програм із Італії, з Неаполітанщини у нас поєдналися одразу дві – Наші люди звідусюди і мистецька мозаїка. І ми навіть жартуємо, що можливо, а може й не жартуємо, що можливо колись ми ще знімемо тут країну на запах.